У Чернігові велосипедна доріжка поки що одна на вулиці Івана Мазепи, колишній Щорса. Концепція розвитку в місті велоінфраструктури прийнята міськрадою у 2014 році. За 2 роки її втілення просувається, м'яко кажучи, повільно. Хоча Чернігів збудований для велосипедного руху зручно, якщо порівняти з багатьма іншими обласними центрами, де вузькі тротуари і не так зручно прокладені вулиці, як у нас, кажуть архітектори, учасники ініціативної групи з розвитку велосипедного руху.
У нас улицы делят наш город на кварталы с параллельными и параллельными улицами. То есть если вы не можете проехать на велосипеде по какой-то загруженной улице, вы спокойно можете проехать. Вот, в частности, вспомните такие улицы, как Ломоносова, Чернышевского.
Найбільш активно пропагандою розвитку велоінфраструктури займається громадська організація «Простір злагоди», яка й ініціювала 2 роки тому згадану концепцію і зараз її вдосконалює. Представники організації об'їхали кілька європейських міст, зібравши досвід, як там організований велосипедний рух. Пропонують у Чернігові прокласти велосипедні маршрути за схемою чотирьох променів, які перетинають місто впоперек у різних напрямках, і ще трьох кілець – паркового, центрального і об'їзного. Плюс ще заплановані велодоріжки вздовж Десни і Стрижня. Не в кожному випадку потрібне будівництво спеціальної доріжки. Ініціатори передбачають варіанти: або ціла вулиця може бути перетворена на велосипедну, або велодоріжка створюється за рахунок проїзної частини, або за рахунок тротуару, або зрештою прокладається окремо. У кожному конкретному випадку приймається своє оптимальне рішення.
На кожній ділянці, в залежності від того, які тут підходять варіанти, будуть варіанти мінімальної вартості, або це буде зроблено веловулиця, або це велодоріжка, або, наприклад, односторонній рух.
Потрібно зробити таку конкретну групу із громадськістю, і саме з фахівцями, і визначити саме відповідальних людей, які будуть ці завдання виконувати.
Ініціатори просять громадян, які підтримують проект, висловлювати цю підтримку на спеціально створеному сайті і надсилати свої пропозиції.
До цієї роботи ми хочемо залучити громаду, щоб громада відвідала цей сайт. На цьому сайті є інформація по варіаціях і чекаємо на ваші пропозиції з цієї карти.
Задум такий, щоб протягом серпня-вересня зібрати пропозиції громади і, можливо, провести електронне голосування або збір підписів за розвиток велосипедної інфраструктури у Чернігові. Тоді можна подати пропозицію щодо фінансування цього проекту з міського бюджету вже на наступний бюджетний рік.